Вітаю, друзі! З вами IRCOM DECOR. Сьогодні розглянемо декоративну фарбу Марракеш матовий. Це матова акрилова декоративна фарба зі скляними мікросферами для створення ефекту піщаних дюн. Витрати матеріалу 9 квадратних метрів з 1 літра. Доступні розфасовки 2,5 та 0,8 літра. Має білий базовий колір та тонується у безліч кольорів. Готуємо поверхню ідеально, як під фарбування. Усуваємо дрібні недоліки за допомогою фінішної шпаклівки IR24. Шліфуємо, зміцнюємо поверхню ґрунтовкою IR01. Фон основи вирівнює ґрунт фарбою Primer 60 у кольорі обраного матеріалу або у будь-якому іншому кольорі. Перед нанесенням ретельно перемішуємо матеріал. Для нанесення використовуємо два м'яких пензлики, один для нанесення, а інший сухий для формування малюнку. Сьогодні ми вам покажемо, як базовий колір буде виглядати на двох різних основах. Марракеш матовий має велику кількість скляних мікросфер. Це дозволяє наносити його в один шар. Порційно наносимо матеріал на поверхню, уникаючи пропусків. Малюнок формуємо іншим сухим пензликом, виконуючи хрестоподібні рухи. Стик малюнку виконуємо з заходом на попередню ділянку. Формуємо малюнок до тих пір, поки не усунемо слідів від пензлика. Марракеш матовий дуже легкий у нанесенні. Не маючи професійних навиків та інструментів, використовуючи лише пензлики, можна отримати чудовий ефект піщаних дюн. Обираючи матеріали IRCOM DECOR, ви отримаєте задоволення від нанесення та від результату.